На Тлумаччині відновлюють традиції випікання хліба. Цією справою займаються у пекарні «Обертинський хліб». Давні традиції тут поєднують із сучасними європейськими технологіями. Все бачила знімальна група телеканалу ен те ка. З Обертина сюжет Мар'яни Мацьків.
Відновлюємо традиції рідного краю. Такий девіз пекарні «Обертинський хліб». Виробництво тут розпочали у дві тисячі п'ятому році. Зараз це одна з кращих пекарень на Прикарпатті.
У дві тисячі тринадцятому році ми вдихнули нове життя в нашу пекарню. Зараз ми знаходимося біля серця нашої пекарні. Це є основний організм, механізм нашої пекарні, це тістоміс. Так як все обладнання, так і він відомої німецької марки Міве.
«Оберхліб» – єдина пекарня, яка має повну лінію виробництва від німецької фірми «Міве». На її базі зробили експериментальний цех. Новітнє обладнання і висока потужність забезпечують відмінні якість та смак продукції. Майже весь процес виробництва автоматизовано.
Печі нам дуже подобаються, тому що максимально тут виключена ручна праця, все йде автоматизовано і комп'ютеризовано. Від впровадження цієї технології у нас покращуються смакові властивості нашої продукції, органолептичні показники набагато кращі, і хлібчик виходить смачніший, збільшується реалізація продукції.
Ще одна гордість пекарні – це шокова заморозка. Аналогів в Україні поки що немає. Тож «Обертинський хліб» впевнено тримає лідерство.
Воно є, в принципі, і майбутнє хлібопечення, тому що завдяки цій технології зберігається повністю структура виробу, кристалізується вода, цукор, які в дальнішому при розморожуванні вони не втрачають своєї властивості і не погіршують смакових властивостей виробу. На нашу думку, і буде попит, і так як на Заході, от саме власне заморожених напівфабрикатів хлібобулочного виробу.
Нового смаку хлібобулочні вироби набувають завдяки витримці тістових заготовок у холодильнику та спеціальних кошиках з лози.
Тому що вони збагачуються киснем, вони набирають кращого об'єму для подових тістових заготовок. Пошили платки, щоб краще форму він зберігає в платках, не, не мокріє кошик і витриваліший.
Поряд з сучасними технологіями у пекарні пишаються також працівниками. У хліб вони вкладають не лише тепло рук, але й душу. Марія Семчук у цій галузі двадцять один рік. Три з них жінка присвятила обертинському хлібу. Окремої уваги вартує і асортимент. Наразі тут випікають понад тридцять хлібобулочних виробів. Особливим попитом користується хліб, виготовлений з вівсяних пластівців, висівок та кукурудзяної муки.
Ми потужність збільшили майже в чотири рази порівняно з попередніми роками, так що потужність є, працюємо на перспективу, на розвиток.
Впровадили нову торгову марку свою «Оберхліб». Оновили як обладнання, так і торгову марку. Ну і нашим слоганом лишилося та, той, що був, це відродження традиції рідного краю.
Кожен різновид хліба чи булочок випікається за окремою програмою. Над нею працювали місцеві технологи спільно з спеціалістами зі Львова та Німеччини. При цьому не забувають у Оберхлібі і про збереження традицій рідного краю.